Усім hello and welcome to English with Love. В даному відео не буде граматичних правил чи якихось фонетичних правил, а хочу поговорити з вами про індивідуальне заняття, про групове заняття, які у них плюси, які мінуси і що краще обрати. Ідея даного ролику виникла після того, як до мене звернулася моя хороша подруга. Вона багато років пропрацювала в банківській сфері. З початком війни змушена була виїхати за кордон, звільнитися з цієї роботи, з попередньої. І о, ось зараз дуже популярно, модно а, перекваліфіковуватись в ай ті. Як ви самі розумієте, ай ті без англійської як риба без води. Потрібно вивчати мову. Обов'язково. Це вам принесе і швидший кар'єрний розвиток, і кращу зарплатню, і багато-багато інших плюсів, бонусів. Знаючи англійську, ви будете попереду, не позаду. А, так от, е, перше питання, з яким вона звернулася до мене, це що краще обрати, що ефективніше? Індивідуальні уроки з репетитором чи шукати якісь курси, де займаються групи. Одразу скажу, що стопроцентної відповіді так, ідіть лише на індивідуальне чи ні, ідіть лише на групові, на, на групові заняття немає. Все дуже індивідуально, все залежить від темпераменту, швидкості сприйняття інформації і ваших, в принципі, можливостей, вподобань і так далі. Чи це будуть онлайн заняття, чи це будуть офлайн заняття, де ви будете їх проходити, з вчителями з України чи з вчителями з-за кордону. Ну, коротше, дуже-дуже-дуже багато нюансів. Виходячи з, зі свого досвіду, я склала список плюсів і мінусів кожного виду занять, як і індивідуальних, так і групових. Що ж, почнемо з індивідуального уроку. Значить, величезним плюсом такого заняття є те, що вся увага вчителя сконцентрована на вас. Всі помилки, ваш темп, все, що ви не розумієте, можна зразу прояснити на уроці. Можна спитати, вчитель зупиниться, конкретно вам пояснить і так далі. Ну і, звісно ж, коли ви працюєте з викладачем тет-а-тет, то якщо йде заявка, наприклад, підвищити рівень володіння саме розмовною англійською, то вчитель Уважний вчитель, почувши ваш запит, буде сприяти тому, що на занятті максимально говоритимете ви, тобто буде студент-орієнтований урок. Так, там відсотків сімдесят п'ять вісімдесят будете говорити ви. Цікавий аспект з домашкою. Якщо ми говоримо про дорослих студентів, то дуже часто дорослий студент – це або студент ще якогось вузу, і паралельно він чи вона хоче ще підвищити рівень володіння англійською, тобто ще, ще є домашнє завдання, свої основні університетські. Або ж якщо це працююча людина, сімейна людина особливо, то там і так, там і роботи купа, і якихось власних задач також вистачає. От, тому дуже часто е, дорослі не мають змоги виконувати домашнє завдання. Це питання теж дуже легко вирішується з викладачем. Якщо ми візьмемо шістдесятихвилинний урок, так, то, допустимо, перші півгодини ми виконуємо домашнє завдання по попередній темі. Як правило, це завдання з workbook, з робочого зошита. Тобто закріплюємо попередню тему, виконуючи завдання. Інші півгодини – це вже нова інформація, і поїхали далі. І так ми працюємо від уроку до уроку. От. Тобто це не проблема. Зовсім без домашки, без самостійної роботи, ем, на мою думку, ефективність буде значно нижча. Коли ви самостійно сідаєте, думаєте, ага, тут треба артикль, чи тут не треба, який тут час, то тут вже чисто ваш мозок працює і показує вам е, ваш прогрес, ваш особистий прогрес. От, тому е, момент з домашнім обговорюєте завжди зі своїм репетитором, як ви хочете його домашнє виконувати. Чи на уроці, але тоді процес е, навчальний, звісно, уповільниться, так? Або ж ви маєте змогу домашнє завдання виконувати позаурочний час. От, тому е, це, якби це моя власна думка. Я знаю, що деякі вчителі, допустимо, ведуть півтори години урок, і півгодини вони присвячують домашці, перевірці домашки прямо на уроці з, зі студентом. Я цього не люблю, для мене це нудновато. Я перевіряю окремо домашку, скидаю фотографії, тому що я працюю онлайн, а студент перевіряє себе, так, якщо є, якщо помилка зрозуміла, чому так, то окей, якщо ні, ми на наступне заняття виносимо і обговорюємо а, всі незрозумілі моменти. От, тому, будь ласка, не соромтесь, завжди обговорюйте, як вам комфортніше виконувати даний вид роботи. Якщо ми говоримо про дітей, то <laughs> в них більше вільного часу, ну, в кого як, в когось ще там гуртки, але ну, з дітьми я працюю таким чином, що домашнє завдання завжди є, воно виконується в позаурочний час. Над перевіреною роботою слід виконати роботу над помилками і знову ж таки обговорити моменти, які незрозумілі, навіть після виправлень. Так, наступний момент. Графік. Звісно, в індивідуальних заняттях ви можете графік максимально підлаштувати під себе. Ви можете з легкістю відмінити заняття, якщо у вас щось не, не виходить. А, от, тому тут, знову ж таки, з графіком полегше. полегше. Так, далі. В принципі, в принципі, я про це вже говорила, але проговорю, мабуть, ще раз. А, буває так, що а, деякі студенти дуже швидко вловлюють інформацію. От просто, ну, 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 просто феєрично. Феєрично швидко. Звісно ж, коли ви працюєте індивідуально, то тоді, ага, вчитель бачить, це зрозуміло, це зрозуміло, і ви швидко, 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 швидко рухаєтесь. Та сама ситуація, якщо ви повільно сприймаєте інформацію, якщо ви не поспішаючи пишете, чи це деякі, особливо батьки, особливо тривожні мами, там такі, боже, як ви там півгодини це слово виводить, я не можу. Ні, все окей, це темп вашої дитини. Хай працює повільно. Як правило, маленькі дітки пишуть, читають, пишуть, розмовляють дуже повільно. Потім з віком це вирівнюється, швидкість зростає. От, тому не хвилюйтесь, якщо ваша дитина працює повільно, це все нормально, вчитель це все розуміє, і краще зараз повільно, але впевнено рухатись, все розуміти та все пояснювати дитині, чим потім, чим, чим, чим її підганяти, тим самим вганяючи в стрес, в тривожність, і, і дитина не буде хотіти там приходити на ці уроки. Тому, якщо ви швидко працюєте, то це темп на індивідуальному занятті, вчитель підлаштовується під ваш темп, ви швидко рухаєтеся. Якщо ви повільно працюєте, знову ж таки вчитель підлаштовується під вас і ви плавно рухаєтесь по матеріалу.
А в групі часто густо це проблематично, адже а, вчитель орієнтується на середній темп групи. Так? І ті, хто швидко працюють, вони, як правило, отримують якісь додаткові завдання. Якщо вчитель уважний, пам'ятає про тих, хто а, швидко закінчує роботу, то е, о, світло пропало, то вчитель їм дає щось додаткове, і вони ще додаткові вправи роблять, поки більш повільні студенти завершують якесь завдання. Так, е, наступне. Е, мінус. Ну, тут я виділила лише два мінуси. В мінус, в першу чергу, це вартість заняття, адже індивідуальне заняття, як правило, в два-чотири рази дорожче за групове. І ще один мінус – це те, що ви працюєте в парі лише з однією людиною, з вчителькою чи з вчителем. От, що не дуже класно в плані розмовної практики. Я про це детально розкажу вже коли ми перейдемо до групових занять. В принципі, це всі такі нюанси, які я помітила. Можливо, я якісь не згадала, тому ви можете в коментарях написати ще е, свої е, якісь думки, а також поставити питання. Можливо, у вас є питання. Е, так, наступне. Тепер до, щодо групового. Перший плюс – це ціна. А, значно, значно нижча, ніж індивідуальний урок. Чисто з соціальної точки зору, група вже класна тим, що ви можете з кимось подружитись. Дуже-дуже здружуються в групах, особливо якщо це офлайн уроки. Наступний пункт стосується маленьких дітей, тінейджерів, ну і дорослих, в принципі, так, так само. Дуже цікавий момент – це елемент конкуренції в групі, коли виникає ця конкуренція, ви якби навіть стараєтеся бути краще, вище, швидше, скоріше. Так, ну, от, і особливо маленькі діти люблять різноманітні змагання, де, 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 де вони хочуть проявити себе. Тому оця, оця конкуренція і спонукає, мотивує багатьох навчатись краще. Не завжди вона присутня, декому все одно, але для декого це важливий аспект, тому не треба його виключати. Наступне, Ага, постійна зміна напарників в групі позитивно впливає на, на вашу освіту. Ви збагачуєтесь, ви можете когось збагатити, ви чуєте різну вимо-, різні відтінки акценту, так? Тут ви попрацювали з сильнішим студентом, ви чогось від нього навчилися, тут ви попрацювали з слабшим, ви чогось його навчили. От, і тому ви, міняючи, міняючи постійно напарників під час заняття, лише збагачуєтесь. Тобто це, ну, чи не найкращий позитивний момент групових занять. Постійна зміна напарників в діалогах та й в будь-якій іншій роботі. Тепер до мінусів. Значить, як я вже говорила про темп. Вчитель орієнтується на середній темп групи, на тривалість уроку і старається цей темп тримати. Звісно ж, бувають виключення, коли, до прикладу, якась складна тема, як conditionals, то буває так, що навіть поясниш тему, поставиш питання, група тобі дає зворотній зв'язок, виконуєте якусь вправу, починаєте виконувати, і тут розумієш, що ну все, ви приїхали. От, тому часто треба дати якусь додаткову вправу, яка була не вписана в, в урок, допустимо. Якщо ви працюєте онлайн, то завжди є заготовочки у вчителя в, в якихось закладках, є певні вправи на в теми, і потрібно зупинитися, дати ще одну вправу, потім перевірити, обговорити і так далі. Але це, ну, це в основному така, це рідкість. В основному при правильному поясненні і при, а, і коли ставиш після пояснення а, concept checking questions, то питань не виникає. Тому в групі вже, якщо ви там дуже швидко рухаєтеся, дуже швидко сприймаєте інформацію, то хороший вчитель завжди вам дасть додаткове завдання. В іншому випадку ви просто будете сидіти і сумувати, чекати, коли там інші завершать вправу. І навпаки, якщо ви повільний студент, вам треба довше роздумувати над якоюсь темою. Це не є погано, це просто ваша особливість. Я теж я не люблю поспішати, я люблю повільно зрозуміти, в'їхати, а потім вже я нарощую темп. Да? <laughs> Потім, як тільки я вже зрозуміла, я можу біль, швидше, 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 швидше рухатись. А поки, якщо мені швидко пояснять і я не в'їду, ні, це діло не буде. От, тому, якщо ви рухаєтесь повільно, То іноді буває так, що вчитель, допустимо, не помічає цього і там далі, далі, далі рухається, і вам вже некомфортно, ви відстали, ви не зрозуміли і ви десь втратились. Але я ж кажу, якщо вчитель а, ну, з досвідом, він ці всі моменти відчуває і робить максимально friendly атмосферу на уроці, максимально комфортно для всіх. І всі встигають, всі розуміють, і все good. А, наступний момент. А, бувають такі чисто індивідуальні особливості студентів, які соромляться групи, які не люблять па- працювати в парі. Якщо це, допустимо, підлітки, то тут ще включається бунт, буває і таке. От, то такі моменти теж бувають, що чисто ну, ну, не люблю я в групі працювати і все. Про роль е, вчителя. Тут, коли, якщо вам навіть некомфортно в групі працювати, то вчитель, він же ж завжди трошки психолог, він це відчуває і, і взагалі дуже важливо з перших уроків створити максимально комфортну атмосферу навчання, де а, ви будете м, вільно висловлювати свої думки, де дозволяється ставити питання, і це не є чимось «О, Боже мій, ти ж відволікаєш вчителя», треба ставити питання. Я обожнюю, коли мені студенти ставлять питання, саме коли а, твої учні ставлять питання, ти вчишся і ростеш. Іноді, ну, можуть таке щось питати, ти чогось не знаєш, але це завжди цікаво і не треба цього соромитись, боятися, що «О, Боже, вчителька чогось не знає». Ні, ми всі живі люди, і це питання, це класно. А що не вчитель має пояснити також своїм студентам, що помилятись – це нормально, не треба цих помилок боятись. Краще сказати п'ятнадцять речень і в кожному зробити по три помилки, ніж не сказати жодного, повірте. От, то, тому оця вся атмосфера має бути максимально friendly, і ви тоді почуватиметесь комфортно. Працюєте ви там індивідуально чи в парі, все ок. От. Але ж, знову ж таки, ну, бувають краї такі там важкі випадки, де дійсно, що ну окей, краще працюйте тоді індивідуально, якщо в група вам ну, взагалі не заходить. А от. Далі, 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 останнє, здається. А, а, Про кількість студентів в групі. Особисто моя комфортна кількість – це дванадцять людей, і комфортний час – це півтори години. Тобто з такою групою комфортно працювати півтори години. Це ефективний для мене, це ефективний час. Тобто дві години – це вже забагато. Півтори години для такої кількості – це якраз оптимально. Так, значить, іноді бувають такі вчителі, які витримують чотирнадцять-шістнадцять студентів в групі. Якщо ви бачите, що ваш вчитель справляється з такою кількістю, і ви на кожному уроці відповідаєте, задіяні всі студенти, ви комунікуєте між собою, з вчителем, ви на кожному уроці відповідаєте, тоді ок. Це все чудово, вчитель справляється з такою кількістю, сміливо працюйте в групі. Якщо ж ви бачите, що ви там відповідаєте через, через урок, може через два, мало говорите і так далі, то це неефективна робота в групі. Потрібно, потрібно, потрібно це, це міняти. От, тому кількість людей теж відіграє роль, але це більше вже стосується, мабуть, вчителя, а не вас як студента. І останнє, про що я хочу сказати, це м- якщо о, ви захворіли, то м- група рухається, як правило, далі, а ви вже наздоганяти маєте. На противагу індивідуальному. Якщо ви захворіли, ви просто відміняєте заняття і ніхто не відстає. Група ж, якщо ви там, не дай Бог, захворіли, або у вас відрядження, або ви просто поїхали на, у відпустку чи хочете відпочити на канікулах, а група працює, так, допустимо, то так, група рухається, а ви вже мусите нас доганяти. Ну, дякуючи онлайн-заняттям, зараз є змога записати ці уроки, подивитися їх і індивідуально відпрацювати. На цьому я буду завершувати. Все, що я змогла, я пригадала, вам розповіла. Якщо у вас ще залишились запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Можливо, ви ще якісь плюси чи мінуси знаєте групових і індивідуальних занять з власного досвіду, то теж дуже прошу вас ними поділитися в коментарях під цим роликом. Наразі я вам дякую за увагу. Попрошу вас вподобати відео, підписатись на канал. Thank you for your attention. Stay safe, take care, study English with love.